Всім привіт, дорогі глядачі! Будемо далі розбиратися, що відбувається. Відбувається, що, по суті, Фредович рейдерить світову систему безпеки, геополітичну систему і підлаштовує все під себе. Логіка наступна. Оскільки ми найпотужніша країна світу, а я, звісно, Дональд Фредович і найпотужніший ем, начальник цієї системи, цієї країни, точніше, так, вже богообраний президент, якому, якому взагалі все ні по чому. Я сподіваюся, що все-таки до вибори, буквально, які стануться менше, ніж через рік, попустять трошки діда. Але оскільки я такий важливий, впливовий, то я маю зав'язати всі світові процеси на собі. Мені не потрібні вже ні ваші ООН, ну це він, до речі, з першої каденції говорив, ну тут, правда, ні діти, в ООН справді є проблеми, і в Радбезі ООН є проблеми, але, <laughs> знаєте, маємо те, що маємо. Хоч щось маємо, це він скасовує. Тепер він вирішив скасувати премію мира. Значить, ваша премія не мир і не про мир, і взагалі я не буду думати про мир, я буду думати тільки про національні інтереси найпотужнішої країни в світі. В принципі, щось в такому стилі він написав прем'єр-міністру Норвегії, ображався, що йому не дали премію миру, а раз не дали, я не буду думати ні про який мир, все. От вісім, чи дев'ять, чи десять, чи сім мирів я зробив буквально за рік, от вистачить вам всім. Тепер він буде через оцю Раду Гази, Раду миру, насправді вона буде куди більше, ніж логіка буде його наступна, щоб, грубо кажучи, рішати питання не в Нью-Йорку, в Радбезі, а в Мар-а-Лаго. Всіх пацанов туди запрошує. До речі, Пєсков сказав, що запрошує навіть туди ем, цього Пиню. Пиня теж не факт, що він погодиться, до речі. О, це цікавий момент, будемо дивитися. Уявляєш, що в США приїхав Фредович, до Фредовича Пиня. Це просто треш. От, але там і вже і всякі середньоазійські лідери запрошення отримали, і Орбан, до речі, отримав запрошення. Ну, всі, коротше, класні парні Фредовича, от, получили запрошення, тому що не факт, що багато країн Заходу погодиться на цей формат. Тут дилема, тут, по суті, вже Фредович прям закидує Європі е, позицію, або вона, Європа, формує позицію, або ні. І тут є для нас хороші новини і погані новини, ми про це поговоримо. От, але що їхати на зустріч з Пині? Серйозно? Тобто руйнувати всі системи колективної взаємовідносин і міжнародного, і рівня НАТО, щоб поїхати просто, ну, знову-таки, вони можуть це зробити в, в, в логіці такій, якщо Нерон керує Римом, давайте, тут тимчасово ж буде керувати, ну, тимчасово ж, правда, ну, ми віримо в це, от, що інший буде нормальний, то давайте пограємося в його гру, от, а потім е, будуть перевибори, і, е, цей, і е, можна буде потім далі, все, Америка повертається. От, але тут треба Європі вже ставити позицію. Тут питання і податкову, і оборонну. По податках Європа на сьогодні може під сто мільярдів приблизно євро влупити податків американським компаніям. Це відповідь на ті мита, які за Гренландію були введені. І е, Європа може сказати: ні, ми втомилися, це все вже проходить всі грані, дорогий Фредович, ти задовбав. Все, ми е, і так п'ятнадцятивідсоткові мита з трудом з'їли, тому що у нас було дуже багато питань, але Урсула, до речі, лобіювала, щоб Європа пішла на це, вона пішла на це, аби зберегти хоч якийсь мир, саме в, особливо враховуючи українське питання, так, щоб, щоб Америка там продовжувала хоч продавати щось там для України і таке інше. Ну, от наразі вони скажуть ні, і проблема в чому іншому. Якщо, в принципі, суб'єктно ще можна там заспокоїти ту ж саму Францію, Франція каже, все, давайте перестаємо купляти зброю, виходить там в Макрон, говорить про те, що Україна там дві третини розвідданих вже отримує не від американців, ну, допустимо, що воно так, хоча там, звісно, теж французи люблять сказочки порозповідати, але точно частина розвідданих нам іде з Європи, зокрема з Франції в основному, бо вони зберегли оцю свою стратегічну автономність там і по ядерці, і по тих всіх речах. От. І, ем, допустимо, можна Францію трошки заспокоїти, вона каже про те, що давайте і, і зброю нікуди купляти не будемо. Але політика дуже добре е, висловився, каже, дивіться, наступний крок Фредовича може бути справді, він розуміє, що питання України і безпеки – це екзистенційне питання Європи загалом. А раз це екзистенційне питання, значить це питання болюче. А раз це питання болюче, і Україна багато в чому залежить саме від постачання американських засобів, тому що Європа перекрити багато чого не може. Якщо таких там різних там, там артилерію вже зараз, там якусь панцирну техніку можна там вже подумати, як там снаряди, тим більше, ці всі речі можна, то особливо, якщо ми кажемо про П П О чи ракети до там ракет, як Хаймарс і інше, тут вже велике питання, чи зможе Європа перекрити це все. І, і точніше, коли вона перекриє. Зараз не може вона все перекрити. Від цього, від цього і створюється проблема, що Трамп може сказати, а, ви, значить, не хочете Гренландію віддавати, не хочете, значить, мита приймати, то зараз ми ще Україну вам рубанемо. До цього треба бути просто готовим, друзі, що до цього може дійти. Це погана новина. Хороша новина в тому, що Європа нарешті всі свої стратегічні автономності вимушена буде, точніше, вся буде вимушена рухатися до стратегічної автономності. У Європи є ресурси, у Європи є можливості, от, але довгий час вони занадто сильно були залежні від американців, від Америки. Трамп, в свою чергу, що він робить? Він просто демонтує все на світі. Він не тільки ж там питання Гренландії, він вже дотепер бігає з додатковим штатом Канади. Ну, в прямому сенсі слова. Якщо це буде навіть не в прямому юридичному сенсі, то хочуть відрейдерити бюджет Канади на оборону і на арктичний так самий флот. Щоб це все підпорядковувалося виключно американцям, і що Трамп скаже, так і буде. От. І це все, на жаль, відбувається на наших очах, іде руйнація всієї системи. Все, ну, як знаєте, в стратегії американській там було написано, геополітичній, що По суті, Америка діє в рамках мага, а суть мага розуміє лише одна людина – це просвітлений небожитель Дональд Фредович Трамп. От, і що у нього там в голові, от, от така система. От, настільки персональна, настільки егоцентрична, що ну, важко, це уявити було важко. Так? От, от років п'ять назад, ну, попробуй, був ти, я чи ти, дорогі глядачі, щоб ти подумав, що буде от все так. Е, от. А воно все так. І причини тому я не знаю. Ми, до речі, дискусію мали, чи ковід це, чи не ковід це, чи ковід це все виявив, а воно завжди спало в Америці. Воно, до речі, завжди спало в Америці. Ковід просто взяв і це все просто е, якби став такою, як, е, о, точ, він не можна сказати, що він причина, от, але він точно той фактор, без якого це все не обійшлось. Так? Тобто, тобто він е, там збільшив оцю е, маргіналізацію е, певних груп, е, щодо додаючи сюди соціальні мережі. Ці маргіналізовані групи змогли організовуватися, вийти на більш широкі групи людей, тому що багато хто боявся інститутів, не довіряв їм, там вакцини, все діло. От, ну, це все воно спрацювало. От, і це, до речі, окрема тема до розмови, як пандемії загальнопланетарні породжують, там, породжують злам систем. От. Перед Першою світовою теж було. От, і далі там гуділо, але просто це так до, вам до, до логіки. Так, але суть якому, що Фредович прийшов, Америку очолив і Америку направляє повністю на підрив існуючих інститутів світових. Просто на підрив. Канада п'ятдесят перший штат, Гренландію забираємо, Панама йди сюди, е, там суть яка, що всіх ламати через коліно, всіх до себе під свої умови в якісь ради мири запрошувати, так, щоб там Путін приїхав, і я, якщо я буду цього чувака тримати на короткій дистанції, це значить буде мій кент, і я буду прямо на нього впливати. Він там мільярд доларів занесе, і, і я вже остаточно буду все, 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 що треба буду вирішувати на цій планеті. Звісно, воно так не буде. Його навіть і кремльовці кинуть, це зрозуміло. Що я скажу? Що чомусь знову, знаєте, ми всі шукали, чекали нових хроніків Трешаніна, але Трешаніна стала не тільки по українському питанню, вона настала прямо по всьому, тупо по всьому світу, і прям таке відчуття, що з кожним днем щось у Фредовича в голові якісь процеси відбуваються странні. От, він все гірше і гірше в цьому питанні. От, але нам це все треба пережити, Європі, зокрема, Гренландію не здавати, фінансувати свою оборонку, все більше, підтримувати Україну, нам триматися, нам просто не буде. От, але нічого, я думаю, що і це переживемо. Хоча, звісно, ну, це повний треш, що робить Фредович, він підриває все, зав'язує на собі особисто. І тут, і дивіться, в чому найбільша проблема? Коли він відійде як президент чи помре, я, я не знаю, до речі, зараз на сьогодні момент, чи він, чи він про, дозволить собі програти вибори і відійти, не дивлячись на те, що він взагалі не має права вже балотуватися. Але Я про інше. Що питання наступне. Уявіть собі, ті ж там подумати такі теза, що буде після того, як він відійде? Зруйнується навіть те, що не працювало там навіть на трохи, практично не працювало, хоч щось було, зруйнується це, нова форма помре, тому що вона була повністю зав'язана на Фредовичі. Мені здається, ефект мультиплікації цієї світової е, трешаніни може бути ще гірше, ніж після його першої каденції, коли Афганістан завалився і все інше. От. Ну, знаєте, щось хорошого, ми перші зайшли в цей треш, коли світового, міжнародного права нема. Ми хоч би як можемо на своєму рівні готові до цього. Я не кажу про те, що ми підготувалися прям мега, але психічно, давайте так, ми більш готові до цього всього, ніж, ніж багато хто на цій планеті. Тримайтесь, дорогі глядачі, всім всього найкращого. Завжди є коридор чи напрямок, де ми можемо стати сильніше і врятувати, зокрема з Європою разом. А як європейці зараз будуть це вирулювати? Зараз вони намагаються там щось виводити вже цих пару солдат з Гренландії, там якийсь чат у них спільний, до речі, є, оказується, світових європейських лідерів. Щось вони вирішили з Гренландії відійти, але Гренландію не здати. Я не знаю, що вони там рішили, але у них дуже великі проблеми. Ну, і, звісно, і у нас з ними. От, але з хорошого, що нам діватися нікуди, як зростати і ставати суб'єктнішими. Поки Трамп вбиває американське лідерство остаточно і паралельно вбиває всі напрацьовані механізми, інститути, які там хоч, хоч як працювали. Працювали через одне місце часто, але хоч як. Всім всього найкраще, до побачення.